Меня зовут Сергей Ручкин. Мне тридцать восемь лет, я представляю город Изюм Харьковской области. В детстве одиннадцать лет было, с ребятами бегали там в военном городке, упал на корень дерева, растращил кость. У меня начались э, периоды операций э, с, там, с, э, с одиннадцати лет и до четырнадцати. Все зимы я лежал в больницах. И когда все мои друзья, там, санки, лыжи, спорт, хоккей, я на растяжках, там, в гипсах и так далее. Вот это меня больше всего раздражало. Я не такой, как все. Ну, я чувствовал, что я как гадкий утенок был с моей хромотой. На какие-то мероприятия, концерты приглашают новые люди меня. Они это видят, и идет какое-то отторжение. А потом, когда открываешь рот на, на сцене уже, уже это уходит на последний план, и все скажут, так вот ты какой. Бабушка воспитала с трех месяцев она меня на руках и везде. Это бабуля моя. Ей огромный нужен памятник при жизни, потому что бабушка дала понять, что такое жизнь, что вообще, как в этой жизни и вообще нужно... Э, то есть я, я в детстве, я, например, там не знал, что такое там э, купить игрушку. пятнадцать лет уже на завод бабуля меня пристроила. Тепловозоремонтный, вперед, дизельный цех. Поэтому все лавры и все только ей.
Сергій ще не знає, що бабуся, яку він так обожнює, спеціально приїхала з Ізюма до Києва, аби підтримати онука, але побачаться вони тільки після його виступу.
На сцене был много раз, но так вот, чтобы вот такой вот масштаб, двадцать пять лет поешь, а ощущение как будто тяжело. Задача выйти спеть и сказать то, что я хочу сказать на сцене. Спеть песню. Удачи всем.
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. But back to be strangers. What we really are to see I'm head out of the door. Just once, can I find
Пономарьов!
Makes the magic last for more than night. I know we knew it wrong. Bringing just for just once. I want to understand why we always come back to goodbye. Why can I get a
Молодец, молодец, молодец!
One another, we're not good without each other. Take the best and make it better. Find a way to stay together. Just
Браво!
Спасибо. Спасибо.
Хто ви і звідки, скажіть нам?
Я Сергей Ручкин. Я <laughs> прожил в Москве, живу в Москве пятнадцать лет, а сам с Харьковской области, города Изюма.
Изумительно спели.
Спасибо вам. Спасибо.
Навіть не знаю, що сказати.
А де ви, прац- де ви працюєте?
Ну,
Ну,
Во всех клубах, во всех ресторанах, корпоративах, мероприятиях, во всех, где пригласят, там и работаю.
в клубах, ресторанах. Дуже фірменний голос. Дуже фірменно співаєте.
Спасибо вам.
а я сказав би дуже індивідуальний. Я скажу так, от тембр питання комусь може подобатись, кому ні, але от інтонації, ну от ви співаєте і зрозуміло, що душа у вас співає. Це прекрасно.
Спасибо вам большое. Очень искренне приятно сегодня находиться здесь. И я даже не ожидал такого поворота событий сегодня, честно.
А хто знає, думаєте?
Тройной, тройной, тройной поворот.
Да, три события повернулись.
Да.
Ну что, давайте не, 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 не тянуть резину, как у вас в Москве говорят.
Да, ну, я хотел бы все-таки, поскольку Александр повернулся первым ко мне, предпочтение отдать Александру.
Дякую. Сергію Ручкіну таки вдалося змінити картину сьогоднішнього вибору наосліп. Останній виконавець став першим за сьогодні учасником, який потрапив до команди Олександра Пономарьова.
Прекрасно.
Браво!
Це не останній сюрприз для Сергія. Пам'ятаєте, за лаштунками на нього чекає бабуся, яку він дуже любить, але дуже рідко бачить.
Ну что?
Сергію, ви не очікували. Ось так ми сподівалися, що ми так і думали, що у вас будуть сльози в очах, коли ви побачите бабусю, маму.
Спасибо. Ну, да, да,
Ви бачите, бабуся плакала протягом усього вашого виступу.
да, сюрприз для меня неожиданный.
Мені здається, що саме це надало вам наснаги, тому що ваші найрідніші, найрідніші ваші дівчата були тут і за вас дуже вболівали.
Да. Все.
Ви у «Голосі країни».
Да, спасибо.
Ми вас вітаємо.
Спасибо.
У вас дуже гарна родина. Бережіть своїх дівчат.
Спасибо.
Так москалі втратили творчу одиницю.
Дякую.
Я така рада, така рада, що я побачила свого внучечка. Довольна я, дуже довольна, аж до сльоз було в мене. Голос країни! Голос, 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 дуже голос.
І знову, вже на прикладі Сергія Ручкіна ми побачили, коли потрібно, зірковий тренер Пономарьов приймає рішення миттєво.
Як реагують мої колеги, на мене не впливає в моєму рішенні натискання кнопки. Я це роблю все рівно сам. Інколи з перших нот мені подобається, там, коли я відчуваю якусь таку енергетику правильну. Ось. І, ну, за компанію я не натискаю.